Чому трутні на пасіці це важливо? Ну, почнемо з того, що найважливіший трутень на пасіці, який ходить з димарем, з стамескою і вважає, що він чимось там на пасіці управляє. Це найважливіший трутень. Ну, без нього пасіка існувати як так не може. Далі, до тих трутнів, які знаходяться у вуликах. Чому трутні важливі? Помилково пасічники вважають, що трутні вони дармоїди і вони не дають ніякого абсолютно толку. Тобто ми, якби, мед бджоли збирають, трутні їдять, а нам би міг дістатися той мед. Що вони роблять? Вони просто беруть кожну рамочку вулику, достають і вирізають, і вирізають. Це викликає негативні наслідки. Нічого позитивного в цьому немає. Перше, це лишня робота для бджіл. Вони могли б витратити цю енергію на будівництво стільників, на збирання меду, на приносення пилку, на виховання адекватного розплоду. Друге, бджоли починають масово їсти цей трутневий гомогенат. Трутневе молочко, тому що розплід виїдається і так далі. Це підвищує рівень того, що бджоли споживають велику кількість саме цього молочка. Чим більше в гнізді є маткового молочка, тим швидше буде викликатися роїння. Така маніпуляція, коли бджоли вже наїдаються і їм нема кому скормлювати цього маткового молочка, вони починають думати про роїння. Один із механізмів, чому запускається процес роїння в сім'ї. Ніколи не вирізайте трутнів. Це є велика помилка. Які ж основні функції трутнів? Основна функція трутнів – це репродуктивна. Трутень взагалі народився, став статево зрілим, вилетів, осемінив матку і зразу гине. В нього статеві органи вивертаються назовні, і він гине прямо під час парування. В принципі, це є таке життя трутнів. Але який плюс вони приносять в бджолину сім'ю? Бджоли ж не дурні, якби трутні були не потрібні, то вони б їх просто б не виховували. Матка засіває трутнів, і трутні починають народжуватися. Коли трутні народжуються, вони лазять по стільниках. В період взятку, наприклад, з акації, це дуже великий бонус, тому що бджоли можуть вилетіти з гнізда і полетіти за нектаром, а трутні в цей момент гріють той розплід. От, плюс дуже жирний від трутнів. Цього звичайні пасічники, які тільки починають, не розуміють. Вони думають, що трутень – це дармоїд, насправді ні. Вони гріють розплід під час того, як бджоли можуть полетіти і збирати нектар. А тепер уявіть, ви позбавили сім'ю цієї тисячі трутнів. Тобто все, ви не доберете 5-10 кг меду, які могли б добрати за сезон. Тому ніколи не вирізайте трутнів.
Як же ж боротися з цим? Ще один позитивний момент, який приносить трутні. Ми можемо ставити рамку, яка називається будівна рамка, в край гнізда. Бджоли починають її відбудовувати, там будуть трутневі комірки, і коли ці трутневі комірки матка засіває, туди переходить весь кліщ, який є в вулику, тому що кліщ більш любить полакомитися саме трутневими личинками. Таким чином, це є один із біологічних, природних, чистих, як хочете, так і називайте, але механізмів боротьби із кліщем варо. До цього всього це не тільки механізм боротьби, а й механізм підвищення восковіддачі на вашій пасіці, адже на тій рамці ви не ставите вощини, і все, що там приносять, все, що там відбудовують бджоли, це, як правило, чистий віск. Тому ніколи не вирізайте трутнів. І в кінці кінців, щоб ви мені в кінці кінців повірили. Були проведені дослідження, які проводилися ще при Радянському Союзі. Взяли середню російську породу бджіл, взяли карпатську породу бджіл і взяли українську степову породу бджіл. Тоді при радгоспах, колгоспах пасік було уйма. Ставити такі дослідження не було особливої проблеми. І в різних республіках розмістили три пасіки, на одній пасіці одна, друга, третя порода. І було по 10 сімей якби дослідних, 10 сімей контрольних, для того, щоб провести якісний експеримент. В 10 сім'ях вони були всі 20 сімей на тій пасіці однакової сили для чистоти експерименту. Одної породи, ясне діло. І така маніпуляція на всіх трьох породах була проведена. І далі в 10 сім'ях постійно вирізали трутнів, не давали можливості для того, щоб в сім'ї взагалі з'являлися трутні. Ну, десь один-два проскакувало, не без того. Але не давали такої можливості. І по результатах сезону, а саме визначали те, скільки ті бджоли зберуть меду, виявили, що кожна порода бджіл при наявності трутнів в своєму гнізді зібрала на 20-30% меду більше, ніж сім'ї, які були позбавлені можливості бути із трутнями. Почали думати, чому так, і дійшли до висновку, що саме момент, що трутні залишаються в гнізді і мають можливість гріти розплід замість робочих бджіл, дає таку можливість. От і все. Тому ніколи не вирізайте трутнів. Це ж уявіть, наскільки бджоли тоді більше можуть зібрати меду. Вони і тих трутнів забезпечили медом, і ще й зібрали на 20-30% товарного меду більше. Ну, різна пасіка, різна порода бджіл, різні там умови, то медопродуктивніше від того багато в чому залежить. Ось так. Тому, панове, не робіть цієї помилки. Це дідівські прийоми, які насправді не працюють. Ми в Америці працювали, працювали на 3000 бджолиних сімей. Ніхто ніколи того трутня не вирізав. Єдине місце, де ми трутнів забирали, це ми щищали верхні бруски для того, щоб не зліплювали корпуса, бо там рутівська система. Все.
Користуйтеся, тепер ви знаєте трошки більше, підписуйтесь на Beekeeper of Ukraine, підписуйтесь на мій телеграм, заходьте в наш інтернет-магазин Beekeeper of Ukraine, що в інстаграмі, і все це, що в мене за спиною, ви можете там придбати. Всім гарного дня, все це знаходиться, всі посилання в описі під відео. Якщо у вас є якісь цікаві запитання, ставте їх в коментарях. Всім відповідаю або зроблю окреме відео заради вашого запитання. Всім гарного дня і на все добре.